В студії з випуском новин Сергій Градов. Вітаю вас. День народження улюбленого міста та початок навчального року – фаворити нашого сьогоднішнього випуску. Стримано, але проникливо. Саме так відзначила Одеса свій ювілей 230 років. На Думській площі урочисто підняли прапор міста під оплески почесних громадян Одеси, військових і дипломатів. А на алеї зірок відкрили чотири нові зірки.
Одеса – моє місто рідне. Крилаті слова відгукнулись у серцях присутніх 2 вересня, у день народження Одеси на Думській площі. Тут зібралися керівники міста і області, почесні громадяни Одеси, представники дипломатичного корпусу країн, що допомагають у воєнний час, військові, які боронять місто, та члени численних діаспор, які сьогодні вважають Одесу мамою, а себе її дітьми. Зібралися, аби стримано, але все ж таки відзначити ювілейний 230-й день народження Одеси.
Ми з грецької діаспори. Хай живе Одеса наша рідна. Вона сповнена греків.
Представляємо ми польську ноту. Це польська спільнота. За що ми любимо місто Одесу? За її привітність, за її гостинність, багатогранність. Дуже багато різних людей, які нас зустрічали теплом і любов'ю. Самі ми з Луганської області, ми є переселенками.
З нагоди Дня міста урочисто підняли прапор Одеси. На честь героїчного подвигу українських воїнів на площі перед Одеською мерією також майорили прапори військ Збройних сил України, інших військових формувань, які боронять нашу незалежність і суверенітет.
Наша Одеса переживає непрості часи. Повномасштабна війна принесла випробування та біль майже в кожну родину. Ми з гордістю вшановуємо всіх одеситів, які стали на захист нашої країни, відстоюючи мир та свободу не тільки для себе, а й для майбутніх поколінь.
За традицією на День міста вручили нагороди видатним членам громади. Так, журналіста, головного редактора альманаху Дерибасівська-Рішельєвська Фелікса Кохріхта було нагороджено почесною відзнакою імені Григорія Маразлі третього ступеня. Одесити пишаються рідним містом.
Вітаю рідне місто зі святом. Бажаю йому перемоги і всій Україні. Миру, щоб люди жили щасливо і ніколи більше не було війни. І щоб наші діти в нашому місті розвивалися, любили море, сонце, погоду, людей.
Хочемо, щоб все було добре, мирно, гарно, щоб люди були щасливі і все було спокійно.
Одеса – дивовижне місто, здатне закохати в себе всіх. Відома музика з оперети «Біла акація» звучала на піднятті прапора міста. Її створив композитор Ісаак Дунаєвський, який не був одеситом, але закохався в місто з першого погляду. І коли звучить знайома мелодія, серця одеситів у різних куточках світу наповнюються гордістю і теплом.
На День міста в Одесі на Алеї зірок було відкрито чотири нові зірки, усі на честь митців, творчості яких місто зобов'язане світовим визнанням: Виталий Аликберов, Михайло Комаров, Шолом Алейхем, Олександр Розенбойм.
10 років тому в Одесі відкрили алею зірок. За цей час сонце грало тут променями вже на 48 табличках зі славетними іменами одеситів, які створили всесвітню славу місту біля моря. У 230-й день народження Одеси і до десятиліття створення зіркової алеї тут заблищали чотири нові зірки на честь художника Віталія Алікберова, публіцистів Михайла Комарова і Олександра Розенбойма, а також одного із засновників літератури на ідіші Шолома Алейхема.
В Одесі ще з'явилася одна зірочка, яка пов'язана з письменниками. Я прошу вас продовжити читати книжки, ходити по одеським музеям, і щоб у нас була на це можливість.
Михайло Комаров був видатним українським письменником, бібліографом, фольклористом на межі 19-20 століть. Більше 25 років він працював в Одесі і одним з перших складав бібліографію творів Тараса Шевченка, а також перекладав українською Костомарова, Гоголя, писав власні історичні твори. Інший одеський публіцист, чия зірка з'явилася на пам'ятній алеї, наш сучасник Олександр Розенбойм.
На протяжении жизни у Розенбойма вышло 19 книг. После его смерти шеститомное собрание сочинений. Все то, что написал Александр Розенбойм, все это объяснение любви к городу, объяснение в любви его акациям, его платанам, его ступенькам, его грифонам и все остальное, что делает наш город неподражаемым.
Виталий Аликберов – видатний живописець і педагог Одеси.
Це був мій вчитель, який започаткував мистецьку школу, що знана не тільки в Одесі, а й навіть за кордонами України. Більше ніж 20 років він викладав в Одеському художньому училищі імені Грекова. Виховав цілу плеяду видатних живописців, скульпторів.
Одеська алея зірок – це знакове місце, і кожен, хто проходить тут, узнає або згадує про великий внесок, який митці Одеси зробили у світову культуру.
В Україні зростуть ціни на бензин, дизпаливо та автогаз через підвищення акцизів на пальне. В уряді вважають, це допоможе наповнити бюджет. А експерти кажуть, ці здорожчання безумовно позначаться на усіх галузях забезпечення населення.
Оскільки нафтопродукти є інфраструктурними товарами, тобто такими, від вартості яких залежать ціни на всі товари і тарифи на всі послуги в Україні, то зростання роздрібних цін на заправках неминуче призведе до подорожчання усього, що виробляється, завозиться і реалізується в Україні. Скоріше за все, використовуючи привід зростання цін на нафтопродукти, і перевізники, і деякі виробники піднімуть ціни на власні товари і тарифи на власні послуги набагато більше, аніж це спричинено об'єктивними подіями.
Детальніше, на що саме вплине підвищення цін на паливо, ми розповімо в наших наступних випусках. Цьогоріч перший день навчального року знову без традиційної лінійки. Проте невеличкі святкові заходи в одеських навчальних закладах все ж таки відбулися. Перші дзвінки, радість зустрічей після літніх канікул з друзями і вчителями.
Так розпочався новий навчальний рік в 9-му ліцеї. І діти, і вчителя радісні, нарядні й трошки збуджені.
Я з дуже гарним настроєм прийшла до школи, тому що я тут вчуся з 5 класу. Тут я дуже рада буду зустріти моїх однокласників та моїх улюблених вчителів.
Зранку було важко прокидатися, але я думаю, що через пару неділь я зможу привикнути до цього і з радістю прокидатися до школи.
Так, вже скучила за школою.
З дуже гарним, тому що я не бачив свого друга ціле, ціле літо.
Учні молодших класів навіть не знають, що таке повноцінна шкільна лінійка, бо їх не проводять вже давно, спочатку через ковід, тепер через війну. Перші дзвінки лунають в укриттях, в класах, в шкільних коридорах.
Цього року лунає дзвоник, і це краще, ніж лунає тривога. І сьогодні нестандартна лінійка, тому що в цілях безпеки дітей заборонили проводити лінійки, але в наших школах ми все одно вирішили зробити перший дзвоник для того, щоб дітям підняти настрій, для того, щоб діти йшли до школи з радістю, для того, щоб діти відчували, що вони знаходяться в безпеці, для того, щоб діти розуміли, що ними займаються.
Але навіть незвичні умови навчання не псують настрій тих, хто сьогодні знову прийшов до школи, щоб вчитися або вчити.
<laughs> Я чекала початок навчального року. Мені більш подобається в школі, що тут є однокласники мої.
Легко вставати сьогодні було?
<laughs> Дуже.
Найгарніший настрій. Подивіться, які вони всі щасливі.
Попри війну, треба вчитися, бо сьогоднішні школярі – це майбутнє нашої країни, і саме для них створюються умови отримання освіти.
Міністерством освіти запропоновано в цьому році офлайн-школу, тобто повернення якомога найбільшої кількості дітей до очного навчання, створені різні форми, створені різні класи за різними формами навчання для того, щоб кожного українця забезпечити якісною освітою відповідно до тих умов, в яких він зараз знаходиться.
У першачків цей день особливо хвилюючий. Вони вперше йдуть до школи під час війни і, як інші школярі, будуть змушені час від часу йти в укриття.
В цьому ліцеї особлива увага наймолодшим школярам, які йдуть перший раз у перший клас.
Раді мама, гордо тато, ми йдемо в перший клас. Вчитись будемо щодня, здобуваючи знання. Щоб пишалися батьки, які старанні малюки.
Головне для дітей – бути в безпеці. А безпека і освітній процес сьогодні нерозривно пов'язані, бо відкриті тільки ті навчальні заклади, де є укриття. В цьому ліцеї воно є, а незабаром відкриється і друге.
Ми в цьому році почали будувати вам нове укриття. Я вам обіцяю, що до кінця вересня воно буде закінчене, і ви всі зможете вийти на очне навчання. Тому дуже вам вдячний, що ви сьогодні є. Дуже вдячний, що ви сьогодні веселі, друг друга побачили, познайомилися. І міська влада зробить все, щоб ви ходили в школу. Дякую зі святом.
Щодо вчителів, то зараз майже всі вакансії закриті, тобто навчальний процес буде йти за розкладом, повідомила Олена Буйневич.
Прийшли до нас вчителі, нас багато цього року прийшло вчителів, які є переселенцями. Наші колеги з Херсону, з Херсонської області, здебільшого звідти. Прийшли молоді фахівці, тому з майже 800 вакансій у нас сьогодні їх менше, ніж 400. І всі вони закриті за рахунок того, що педагоги працюють не на 18 годин свою ставку, а працюють значно більшим навантаженням.
Події в країні диктують певні зміни в учбових планах. З цього року у якості пілотного проєкту поступово вводиться оновлена дисципліна «Захист країни».
Цього року ми ще починаємо у старому форматі, облаштовуємо осередки захисту України, де будуть в подальшому вчитися за новими модульними програмами і Це цікавий підхід, досить такий ґрунтовний, але той проєкт, який є сьогодні, на нашу думку, потребує корекції.
Головне бажання і всіх українських дітей, і їхніх батьків і вчителів – спокійно сидіти за партами, без хвилювання відправляти дітей до школи, проводити уроки не в укриттях, а в світлих просторих класах. Але поки йде війна, завдання інші.
В декількох школах Київського району доробляють укриття, але ж практично всі школи Київського району сьогодні починають працювати в системі очного навчання. В пріоритеті міської влади стоїть питання безпеки дітей. І ми вважаємо, що перш за все потрібно облаштовувати укриття для того, щоб діти були в безпеці.
Хотіли зробити селфі на даху поїзда. На Одещині від удару струмом постраждали двоє підлітків. На залізничній станції Одеса Східна 14-річні хлопці піднялися на дах вантажного вагона, щоб сфотографуватися. Один з них торкнувся електролінії і зазнав удару електричним струмом, а потім схопився за товариша, і вони удвох впали з вагона. Виявив потерпілих робітник станції. Він викликав швидку. Зараз підлітки перебувають у лікарні. В обох важкі опіки, а в одного ще й перелом стегна. Силовики нейтралізували угруповання, яке на замовлення спецслужб РФ здійснювало підпали в Херсоні, Одесі та Миколаєві. У результаті спецоперації в трьох обласних центрах затримали організатора та учасників групи, яку координувала ФСБ Росії. Фігуранти підпалювали службові автомобілі сил оборони. У пріоритеті були військові пікапи. Координатором паліїв був колишній ув'язнений із Херсона. Після виходу на свободу на нього вийшов представник російської спецслужби і запропонував йому співпрацю за гроші. До підпалів він залучив свою співмешканку та ще двох кримінальників, з якими познайомився під час перебування у в'язниці.
Пріоритетними цілями ворога були військові пікапи, які залучені до виконання бойових завдань. За даними слідства, фігуранти гастролювали одразу по трьох обласних центрах. Там вони спочатку відстежували авто українських захисників, а потім погоджували потенційні цілі із російським куратором. Після його відмашки зловмисники прибували до місць паркування військових автомобілів в темну пору доби та підпалювали їх. Фігуранти фіксували загоряння на міні-відеокамеру, а потім на флеш-носіях передавали координатору, який мав надсилати звіти до ФСБ.
Таким чином, зловмисникам вдалося спалити 5 транспортних засобів сил оборони. Співробітники СБУ затримали ватажка угруповання та його співмешканку в Одесі, а двох виконавців підпалів у Херсоні. Під час обшуків вилучили автомат Калашникова, пістолет із набоями, гранати, флеш-носії, відеокамеру та мобільні телефони з доказами. Фігурантам повідомили про підозру. Їм загрожує до 8 років позбавлення волі. Про це повідомили у прес-службі СБУ.
Здав нерухомість Міноборони за відкати. В Одесі на хабарів $900 затримали військового посадовця, який незаконно здав в оренду гараж і техмайданчик. Начальник відділу сил логістики ЗСУ підшукав бізнесмена, який планував займатися техобслуговуванням автомобілів і потребував місця під СТО. Він запропонував йому таємно взяти в оренду гараж площею 143 квадратних метри і техмайданчик площею 60 квадратних метрів, що перебували на балансі Міноборони, і навіть пообіцяв забезпечити швидкий тендер без конкурентів і перемогу в ньому. А надалі безперешкодну підприємницьку діяльність. За свої послуги він запросив $300 одразу та щомісячні відкати в розмірі $200. У результаті хабарник отримав від чоловіка два транші в сумі $900 і одразу після цього його затримали. Чиновнику повідомили про підозру. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Бути під захистом поліцейського протягом всього навчального дня. В Одесі розпочала свою роботу служба освітньої безпеки. В одному з міських ліцеїв поліцейські привітали дітей з Днем знань, вручили їм подарунки та розповіли про напрямок своєї роботи. Свято відвідали й кореспонденти «Граду». Безпека вдома, безпека в школі. З початком навчального року більшу частину дня діти будуть перебувати в стінах навчальних закладів під доглядом вчителів. Зустрічі з представниками правоохоронних органів в школах міста для занять з безпеки проводилися і раніше. Проте з цього року започаткований новий проєкт за участю патрульної поліції. В одному з ліцеїв Одеси пройшла урочиста зустріч з цієї нагоди та з нагоди початку нового навчального року.
Обіцяю вам, що ми будемо дійсним гарантом, дійсними вашими друзями, в першу чергу для учнів, гарантами безпеки, правопорядку, законності.
Поліцейські привітали малечу з Днем знань, поспілкувалися з дітьми та вручили їм подарунки. До речі, юні учні вже добре знаються на основних правилах безпеки, про що самі розповіли нашій знімальній групі.
Дорогу треба переходити на зелене світло, на червоне треба стояти, а на жовте приготуватися.
Я знаю правила безпеки, що не треба знайомитись з незнайомцями, не треба брати у них конфети. І якщо вони говорять, підійди к нам в машину, там є котенок якийсь чи цуценя, то не треба йти, вони тебе положать в машину і може увезуть.
Про роботу інспекторів служби освітньої безпеки у навчальних закладах розповів начальник управління патрульної поліції в Одеській області Руслан Рубан.
Проектом президента України і дорученням Міністерства внутрішніх справ в місті Одеса визначено 70 навчальних закладів, де буде функціонувати поліцейський освітньої безпеки.
Наразі проходять відповідні навчання. Наразі ми заступили в 34 навчальні заклади, але ще добір буде здійснюватися, і ми заповнимо всі ті потреби, яку поставили перед управлінням патрульної поліції в Одеській області.
Згідно з проєктом, спеціально навчені працівники поліції будуть перебувати в освітньому закладі протягом робочого дня.
Це постійне перебування школи, це формування безпекового середовища, це і фізична охорона, це і охорона території школи, це і включення в навчальний процес, це і навчання елементарно там правилам поведінки на воді, правилам дорожнього руху, це елементарна взаємоповага і прищеплення, як можна сказати так, такої взаємоповаги, толерантності, терпимості і поваги одне до одного.
Крім охорони та підтримки порядку у школах, поліцейські освітньої безпеки будуть працювати у тісній співпраці з вчителями.
Цей проект це є дійсно для нас подарунок, для нас, для освітян, тому що це допомога не тільки адміністрації школи буде, це буде допомога кожному класному керівнику, кожному вчителю.
Зі слів начальника управління патрульної поліції, у найближчі 2-3 роки з кожній школі буде поліцейський офіцер безпеки, який буде виконувати зазначені функції. А поки до проєкту залучені найбільші школи, де навчається велика кількість учнів. Смертельна аварія в Одесі. Мотоцикл на величезній швидкості врізався в легкову автівку. Водій байка помер до приїзду швидкої. На вулиці Мельницькій 23-річний водій мотоцикла перевищив швидкість і не впорався з керуванням. Байк врізався в легкове авто. Від отриманих травм мотоцикліст загинув на місці ДТП. Водій легковика не постраждав. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз. А в Одеській області затримали п'яного водія вантажівки, з вини якого постраждали троє людей, зокрема двоє дітей. Аварія трапилася на трасі Одеса-Київ біля села Єгорівка. 35-річний водій вантажного автомобіля «МАН» під час перестроювання у праву смугу не помітив легковий автомобіль ВАЗ. Від удару легковик з'їхав у кювет, внаслідок чого постраждали жінка-водій та двоє її дітей – 10-річна донька і 14-річний син. Усю родину каретою швидкої допомоги доправили до лікарні. Водія вантажівки перевірили на стан сп'яніння. З'ясувалося, що він був добряче п'яний. Рівень алкоголю в його крові перевищував допустиму норму в 13 разів. Ще одна аварія, на жаль, зі смертельними наслідками, трапилася у Білгороді-Дністровському. Під колесами легковика загинув пішохід. Уночі в Білгороді-Дністровському на вулиці Кишинівській легковий автомобіль збив пішохода, який перебував на проїжджій частині дороги. Від отриманих травм 40-річний чоловік помер на місці. Водія перевірили на стан сп'яніння. Він був тверезий. У причинах аварії розбираються слідчі.
Від олівців до зошитів з обкладинками. У Зеленому театрі відбулася благодійна акція «Шкільний портфелик», в рамках якої першокласники з потребуючих родин не тільки весело провели час, а ще й отримали рюкзак з необхідним наповненням.
Планування і підготовка шкільного приладдя – це перший крок до успішного початку навчального року. Нині близько 200 майбутніх першокласників-переселенців підуть до країни знань з новими шкільними рюкзаками та відповідним наповненням завдяки благодійній акції під назвою «Шкільний портфелик», головна мета якої – не тільки психологічно підтримати дітей з потребуючих родин, а й забезпечити всім необхідним до нового навчального року.
Ми збираємо канцелярію, шкільні портфелики і допомагаємо діткам, які попадають в складні життєві ситуації, тим родинам, які не можуть самостійно це придбати, щоб діти мали доступ до освіти, мали все необхідне, коли підуть в школу.
За словами керівниці одного з проєктів «Карітас Одеса», підготовка до акції йде цілий рік, проте активізація відбувається протягом літа.
Вже на початку літа ми думаємо про те, що 31 серпня – це той момент, коли маємо бути зібраними і допомогти дітям вразливих категорій піти до школи з чудовими емоціями. Для нас чудові емоції – це якісний портфелик і його наповнення.
Олівці, пенал, зошити – це все і не тільки є мастхевом у кожному шкільному рюкзаку. Вікторія Проскурня каже, за 10 років проведення акції вже набралися досвіду у виборі шкільного приладдя.
Вже точно знаємо, які фарби треба, які олівці. Найперше звертаємо увагу на молодшу школу. Ну, по-перше, я мама, в мене двоє дітей, так, бо хочеться, щоб це було найкраще. І тому є певний перелік, який ми максимум цього року закрили, починаючи від обкладинок, закінчуючи підставкою під книжку.
Тетяна Федорова – переселенка з Херсону. Жінка не тільки поділилася власною історією, а ще й розповіла, що, на її думку, подібні заходи є психологічною підтримкою і в певній мірі надією для тих, кому довелося поїхати з рідного дому.
9 місяців ми були в окупації. Потім приїхали, їхали на 2 тижні. Тобто нічого з собою не брали, надіялися, що воно минеться дуже швидко. Сьогоднішній захід для дітей дуже важливо одержати все для школи. В нас онука в перший клас іде. Тобто придбати всі речі ми придбали, зрозуміло. Але те, що вони отримали нове все, це, ну, навіть це чудо.
На свято разом із першокласницею прийшла і Людмила Гальміс, яка виїхала після 1,5 місяці перебування в окупації. Зокрема, на рішення покинути рідну оселю посприяли не тільки небезпека для родини, а й неможливість придбати дітям все необхідне. Жінка каже, коли побачила якість шкільного наплічника і його наповнення, дуже зраділа.
І тут портфелик, з яким ми будемо ходити в школу, з ортопедичною спинкою, з відділеннями. Він Якісний і канцелярія. Там чого тільки варта канцелярія, яка от там все, що потрібно, от нам дали список на 4, що нам потрібно купити до школи. В ньому все є. Тобто от зараз для мене це величезна допомога, бо мені не треба дитині купувати канцелярію.
Подібні заходи демонструють надзвичайну важливість підтримки тих українців, які у зв'язку з війною вимушено покинули власну оселю або зовсім втратили її. Вони не лише забезпечують матеріальні потреби, але й дарують відчуття турботи та єдності нашого суспільства.
Є в новій книзі «Тайна струна». Виставку артбуків з такою назвою було представлено в Одеському музеї західного і східного мистецтва. В чому унікальність та яка тематика робіт, дізнавалися наші кореспонденти.
Література і живопис в одному місці. Мова йде про артбуки, які були презентовані в Одеському музеї західного та східного мистецтва. Це особливий вид книги, який колись був популярний. І так як мода циклічна, зараз вони знову актуальні, каже художник і автор виставки Ігор Потоцький.
Тематика.
Тематика тут різна. Я намагався, щоб були як імпровізації віршів, так і імпровізації малюнків.
Гарвардський університет, Національна бібліотека Франції, бібліотека в університеті Берклі. І це лише частина місць, де представлені артбуки Ігоря Потоцького. Деякі з циклів робіт художник створив, знаходячись у різних країнах.
Вот мы были
От ми були 10 місяців в Парижі. Так я написав декілька циклів парижських віршів. Ми були декілька років в Мексиці, я написав мексиканські вірші. Це у всіх так. Тобто, коли художник, поети в чомусь зацікавлені, вони намагаються задовольнити свою допитливість, а потім воно виливається в творчість.
В Одеському музеї західного та східного мистецтва загалом представлено 5 книг та академічні роботи автора. Тематика зовсім різна.
Париж, природа.
Париж, природа, кохання, внутрішня гармонія, внутрішня антигармонія, стихія війни, тобто все по-різному.
Серед усіх робіт, які представлені на виставці у музеї, автор навіть зміг виділити улюблені.
Ну вот.
Ну ось ця книга мені дуже подобається. Вона півроку висіла в Паризькій галереї, в самому центрі Парижа. Але справа не в цьому. Справа в тому, що цю роботу я 4 рази перероблював, і начебто в кінці кінців вона вийшла. Або ось там є папір 17 століття, уявляєте? І ось на цьому папері 17 століття, так, рецепт паперу 17 століття проявилась сама по собі.
Зала, яку обрали для виставки разом з поезією та графікою, яка представлена в роботах художника, виглядає органічно, вважає Віктор Куранов. Самі ж артбуки йому нагадують розробки відомих українських скульпторів.
І ми бачимо, що Ну, та графіка, яку створив Ігор Потоцький, вона не тільки ілюструє його поезію, а вона являє собою такий конгломерат скульптури, живопису і графіки. І ми бачимо об'ємні, об'ємні, дуже об'ємні авангардні скульптури.
Відвідувачі експозиції досить емоційно та динамічно відгукуються про техніки виконання автора та сюжетну лінію робіт.
Наскільки людина багатогранна, талановита, і наскільки його графіка підкріпляється, входить в живу тканину і у вірш. Ну, власне, і самодостатньо. Прекрасні роботи. Я просто отримала велике задоволення від цієї виставки. Мені дуже подобається ця серія, яка висить на заборі, і серія, яка в мене зараз перед очима. Мені подобається, що на обертах листів з віршами є окремі ілюстрації. І вони вже не пов'язані напряму, а просто живуть своїм життям. І ними можна довго милуватися, яка це об'ємна графіка, жива і тепла.
В музеї планують продовжувати традицію експонувати низку робіт та тематичних циклів одеських митців.
З новинами в мене все. Про розвиток подій дивіться в наших наступних випусках. В студії був Сергій Градов. До скорої зустрічі.